Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Мабуть, знайдеться ще чимало таких людей, які вважають, що добре жити в місті, а от в селі там немає нічого цікавого, немає на що й подивитися. Але ось погляньте, де ще, як не в селі, можна отак після дощу вийти на вулицю і побачити, як запросто по вигону ходить собі повагом не спіша лелека в пошуках якоїсь їжі. Або виходиш на ганок, а тут ось такий красень, жук-олень. Для довідки скажу, що це найбільший жук на території України, занесений до Червоної книги України. Як доросла комаха живе всього кілька тижнів, а більшість часу проводить у вигляді личинки, яка повільно поїдає трухляве коріння дерев. Щоб якось перетворитися в товсту і міцну лялечку, йому знадобиться до 8 років. Живим деревам цей жук не шкодить. Для тих, хто ніколи не бачив цього жука, хочу оце якось наочно показати його величину. І так як я люблю у всьому, щоб все було гарно, то я спочатку його взяла в руки, хотіла посадити кудись на гарне місце, але жук, видно, не був таким естетом, як я, і як ухватив за палець, що я його ледве відчепила. На пальці з двох боків лишилися такі сліди. Тому не будьте, як я, не робіть ніколи так. Оце згадала, що давно вам уже не показувала умку. Оце саме ті щасливі хвилини, коли він якось відволікся від горобців, яких дуже багато на подвір'ї, від шпаків і взагалі від усього. Тому що весь час, побачивши чи якусь пташку, чи кота, коли кота, то це взагалі він навісніє, гавкає навіть на метеликів. Інколи це вже просто нестерпно. Я не знаю, що з ним робити. Полю на городі і ось. У когось це називається капустянка, у когось вовчок, у когось ведмедка. А в нас під'їдень, тому що під'їдає все. А це до мене ще хтось прийшов, але теж не захотів гарно позувати. Я його на квіточку ожини хотіла посадити, але він втікав. Можливо, це цвіркун. Я не впевнена і не чітко так вийшло. Часто влітку люблю слухати цвіркунів. Хто знає, підкажіть, тому що я не впевнена, що це він.
А взагалі в природі багато цікавого, тільки ми завжди поспішаємо, не маємо часу зупинитися, підняти голову вгору, подивитися на небо, які хмаринки бувають гарні, чи вниз під ноги подивитися, щось цікаве там помітити. Та й взагалі шукайте усьому позитив. Як би не було важко, погано, але це все мине обов'язково. Добрі часи настануть, вірте в це. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.